Лекція восьма. Числа Фібоначчі. Зміст восьмої лекції. Розділ перший. Формула Біне. Розділ другий. Інші властивості чисел Фібоначчі. Розділ третій. Система числення Фібоначчі. Числами Фібоначчі називають числа еф ен, n більше або рівне одиниці, які задовольняють таке рекурентне співвідношення. Еф ен дорівнює еф ен мінус один плюс еф ен мінус два. N міняється, починаючи з трьох. Зауважимо, що еф один дорівнює один та еф два дорівнює один. Вважається, що ці числа вперше з'явилися як розв'язок такої задачі, яку приписують Леонардо Пізанському, відомому під прізвищем Фібоначчі. Задача один. Фермер вирощує кроликів. Кожен кролик, який досягає віку два місяці, породжує протягом місяцю ще одного кролика. Скільки буде кроликів у фермера, якщо на початку він мав одного кролика? Якщо позначити кількість кроликів, яких має фермер в ентому місяці через еф ен, то еф ен задовольняє співвідношення один, оскільки кількість кроликів, яких має фермер в ентому місяці, дорівнює кількості кроликів, яких фермер мав в ен мінус першому місяці, та тих кроликів, які народилися в ентому місяці. Остання кількість дорівнює кількості кроликів, яких фермер мав в ен мінус другому місяці. Числа Фібоначчі мають багато цікавих властивостей, одна з яких пов'язує їх з відношенням золотого перерізу. Теорема один. Границя n прямує до нескінченності відношення еф ен плюс один до еф ен дорівнює одиниця плюс корінь з п'яти розділити на два і дорівнює числу фі, яке наближено дорівнює одна ціла шістдесят дві сотих. Число фі називається відношенням золотого перетину. Саму назву цьому числу дав Леонардо да Вінчі. Йоганн Кеплер писав: в геометрії є два скарби – теорема Піфагора та золотий перетин. Якщо перше з них можна порівняти з мірою золота, то друге – з коштовним каменем.
У літературі золотий перетин вперше зустрічається у Евкліда, третє сторіччя до нашої ери, який розв'язав наступну задачу. Задача два. Побудувати точку С відрізку А Б, для якої відношення довжини більшої з частин до довжини меншої дорівнює відношенню довжини всього відрізку до довжини більшої частини. Використовуючи сучасні позначення, алгебраїчне розв'язання задачі є досить простим. Позначимо довжини відрізків А С та С Б через А та Б. Вважатимемо, що А більше за Б. Тоді умову задачі можна записати наступним чином. А плюс Б розділити на А дорівнює А розділити на Б. Це рівняння еквівалентне наступному. Одиничка плюс одиничка розділити на фі дорівнює фі, що еквівалентно рівнянню фі квадрат мінус фі мінус один дорівнює нулю. Ми позначили відношення А розділити на Б через фі. Розв'язавши квадратне рівняння відносно фі, отримаємо фі плюс-мінус дорівнює одиничка плюс-мінус корінь з п'яти розділити на два. Оскільки фі мінус менше нуля, то єдиним розв'язком задачі два є корінь фі плюс дорівнює одиничка плюс корінь з п'яти розділити на два. Розділ перший. Формула Біне. Для підрахунку загального члену послідовності Фібоначчі застосуємо метод генератрис. Для зручності покладемо f нульове дорівнює нуль. Тоді рівність один справджується для n більше або рівне двох. Генератрисою послідовності fn для n більше або рівне одинички назвемо суму ряду f від t дорівнює f нульове плюс f один на t плюс f два на t квадрат плюс і так далі. Спочатку знайдемо формулу для генератриси, потім розкладемо її у ряд, порівнюючи який з два, отримаємо fn. Крок перший. На підставі формули один маємо f від t дорівнює t плюс t квадрат плюс сума n від трьох до нескінченності fn помножити на t в степені n.
Дорівнює t плюс t квадрат плюс сума n від трьох до нескінченності f n мінус один помножити на t в степені n плюс ряд n від трьох до нескінченності f n мінус два помножити на t в степені n. Оскільки перший ряд n від трьох до нескінченності f n мінус один t в степені n дорівнює t помножити на дужечку f від t мінус t, а другий ряд n від трьох до нескінченності f n мінус два помножити на t в степені n дорівнює t квадрат f від t, то f від t дорівнює t плюс t квадрат плюс t помножити на дужку f від t мінус t плюс t квадрат помножити на f від t дорівнює t плюс t помножити на f від t плюс t квадрат помножити на f від t. Звідки ми можемо знайти f від t? F від t дорівнює мінус дріб чисельнику t, в знаменнику t в квадраті плюс t мінус один. Крок другий. Тепер знайдемо у явному вигляді розклад функції f від t у ряд. Корені рівняння t квадрат плюс t мінус один дорівнює нуль позначимо t один та t два. Можемо побачити, що корінь t один дорівнює мінус одиниця мінус корінь з п'яти поділити на два, корінь t два дорівнює мінус одиниця плюс корінь з п'яти поділити на два. Зауважимо, що добуток коренів дорівнює мінус один, а різниця коренів t два мінус t один дорівнює корінь з п'яти. Тепер знайдемо коефіцієнти а і b у розкладі f від t дорівнює а розділити на t мінус t один плюс b розділити на t мінус t два. Після деяких перетворень з'ясовуємо, що коефіцієнти а і b задовольняють наступну систему рівнянь. Перше рівняння а плюс b дорівнює мінус один, друге рівняння а помножити на t два плюс b помножити на t один дорівнює нуль. Звідки ми можемо знайти коефіцієнти а і b.
Таким чином, f від t дорівнює одиниця розділити на корінь з п'яти, помножити на дужку в дужках дріб одиниця, що ділиться на одиницю мінус t поділити на t два, відняти інший дріб, в чисельнику одиниця, в знаменнику одиниця мінус t розділити на t один. Надалі вважаємо, що модуль t менший, ніж мінімум з чисел модуль t один та модуль t два. Тоді за формулою суми геометричної прогресії маємо наступну формулу. Формула чотири. F від t дорівнює одиниця розділити на корінь з п'яти, сума n від нуля до нескінченності, в дужках одиниця розділити на t два в степені n мінус одиниця розділити на t один в степені n помножити на t в степені n. Крок третій. Отримаємо тепер безпосередньо числа F N. Порівнюючи формулу чотири з формулою два, дістанемо. Формула п'ять. F N дорівнює одиниця розділити на корінь з п'яти, помножити на дужку. Одиниця мінус t два в степені n мінус одиниця поділити на t один в степені n. Цю формулу можна дещо спростити. Для спрощення ми користувались фактом, що добуток коренів t один і t два дорівнює мінус один. Тому маємо формулу шість. F N дорівнює одиниця розділити на корінь з п'яти в дужках одиниця плюс корінь з п'яти на два весь дріб в степені n мінус одиниця мінус корінь з п'яти поділити на два весь дріб в степені n. Цей результат називається формулою Біне. Доведення теореми один. Покладемо c дорівнює t два розділити на t один. З формули п'ять випливає, що відношення F N плюс один до F N дорівнює мінус дріб t один мінус c в степені n помножити на t два, в знаменнику одиниця мінус c в степені n.
Оскільки модуль c менше за одиницю, то c в степені n прямує до нуля при n прямуючому до нескінченності. Звідки випливає, що відношення fn плюс один до fn прямує до числа мінус t один, що в свою чергу дорівнює числу φ при n прямуючому до нескінченності. Розділ другий. Інші властивості чисел Фібоначчі. Оскільки fi дорівнює f і плюс два мінус f і плюс один, і більше або рівно одиниці, згідно до один, то f один плюс f два плюс і так далі плюс fn дорівнює f три мінус f два плюс f чотири мінус f три плюс і так далі плюс fm плюс два мінус fm плюс один дорівнює fm плюс два мінус f два дорівнює fm плюс два мінус один. Звідки маємо формулу сім. Оскільки f один дорівнює f два та f два к мінус один дорівнює f два к мінус f два к мінус два для k більше або рівного два, згідно до формули один, то сума чисел з непарними індексами f один плюс f три плюс і так далі плюс f два ен мінус один дорівнює f два плюс f чотири мінус f два плюс f шість мінус f чотири плюс і так далі плюс f два ен мінус f два ен мінус два і дорівнює f два ен мінус один. Звідки маємо формулу вісім. Застосуємо тепер рівність сім для m дорівнює два ен. Віднімемо від цієї суми всі непарні числа, для суми яких використаємо формулу вісім. Тоді, згідно до формули один, маємо формулу дев'ять. Розділ третій. Система числення Фібоначчі.
Ми кажемо, що послідовність натуральних чисел А К, k більше або рівне одиниці, дозволяє побудувати систему числення, якщо будь-яке натуральне число n можна представити єдиним способом у вигляді скінченної суми різних членів послідовності А К. Послідовність степеней числа десять дозволяє побудувати систему числення, якою ми постійно користуємось. Аналогічна ситуація з степенями будь-якого іншого натурального числа. Найбільш відомою є послідовність степеней два. Виявляється, що те ж саме можна здійснити з послідовністю чисел Фібоначчі. Наприклад, один мільйон можна представити таким чином: еф тридцять плюс еф двадцять шість плюс еф двадцять чотири плюс еф дванадцять плюс еф десять. Теорема два. Будь-яке натуральне число n має єдине представлення виду десять, де ка один більше або дорівнює ка два плюс два, ка два більше або дорівнює ка три плюс два і так далі, к р мінус один більше або дорівнює ка р плюс два. Зауваження один. За допомогою теореми два кожне натуральне число n можна представити єдиним чином у вигляді послідовності нулей та одиниць. N дорівнює сума k від двох до m епсилон k помножити на еф к. Наприклад, одиниця дорівнює одиниця в системі числення чисел Фібоначчі. Двійка представляється як один, нуль в системі числення чисел Фібоначчі. Трійка представляється як один, нуль, нуль в новій системі. Четвірка представляється як один, нуль, один. Також це в новій системі числення чисел Фібоначчі. Це представлення нагадує двійковий розклад числа. Зауважимо, що в розкладі Фібоначчі дві одиниці поруч стояти не можуть.
Лема один. Нехай для нескінченної послідовності натуральних чисел А К виконується наступна нерівність. А К менше або дорівнює одиниця плюс сума членів послідовності з індексами від одиниці до к мінус один. Індекс k міняється, починаючи з двійки. І зауважимо також, що а перше вважаємо рівним одиниці. Тоді кожне натуральне число можна представити у вигляді суми скінченної кількості членів цієї послідовності. Доведення леми один. Покладемо а велике один дорівнює нуль, а велике К дорівнює сума і від одиниці до к мінус один АІ. К міняється, починаючи з двійки. Доведемо, що для будь-якого n більше або рівне одиниці, всі числа n маленькі, які менше, ніж один плюс а велике з індексом n велике, мають зазначене представлення. Використаємо метод математичної індукції за n велике. База індукції. Число n дорівнює один можна представити зазначеним чином, оскільки одиниця дорівнює а маленьке з індексом один. Припущення індукції. Нехай представлення справедливе для всіх n маленьке, менших або рівних, ніж одиниця плюс а велике з індексом n велике. Крок індукції. Доведемо, що представлення справедливо для всіх n маленьких, менше або рівних, ніж одиниця плюс а з індексом n плюс один. Якщо n маленьке менше або рівне, ніж одиниця плюс а з індексом n, то представлення виконується за припущенням індукції. Нехай n маленьке задовольняє подвійну нерівність. N маленьке більше, ніж одиниця плюс ан і менше або дорівнює, ніж одиниця плюс ан плюс один. Тоді одиниця плюс ан мінус а маленьке з індексом n плюс один більше або рівне нуля, а з іншого боку менше, ніж n маленьке мінус а маленьке з індексом n велике плюс один, що в свою чергу менше або дорівнює, ніж одиниця плюс а велике з індексом n велике. Тому, за припущенням індукції, представлення справджується для числа n маленьке мінус а маленьке з індексом n велике плюс один. Значить, і для числа n маленьке.
Доведемо тепер теорему два. Застосуємо лему один до послідовності Фібоначчі. Умови леми виконані. F один дорівнює один, F K дорівнює F з індексом k мінус два плюс F з індексом k мінус один, що менше, ніж одиниця плюс F один плюс і так далі, плюс F з індексом k мінус два плюс F з індексом k мінус один. Для побудови зображення десять використовуємо такий алгоритм. В ролі F K один вибирається найбільше число Фібоначчі, яке не перевищує n маленьке. Потім в ролі F K два вибирається найбільше число Фібоначчі, яке не перевищує n мінус F K один і так далі. Для доведення єдиності представлення десять помітимо, що n більше або рівне F K один, яке в свою чергу більше, ніж F K один мінус один, що дорівнює F один плюс F два плюс і так далі, плюс F з індексом K один мінус два на підставі сім. Оскільки K один більше або дорівнює K два плюс два, то жодна комбінація чисел Фібоначчі F K з K менше або рівне K один мінус два, навіть всі вони, не перевищить F K один мінус один, тим більше n. Тому число K один обирається єдиним способом. Пропонуємо самостійно виконати наступні вправи. Вправа перша. Довести теорему один. Вправа друга. Чи містить послідовність чисел Фібоначчі нескінченну кількість простих чисел? Відповідь на це питання невідома до цього часу. Поміркуйте над цим. Вправа три. За допомогою циркуля та лінійки побудувати золотий перетин відрізка А Б. Вправа чотири. Спряженим золотим перетином називається від'ємний розв'язок рівняння одиниця мінус фі дорівнює мінус одиниця поділити на фі. Довести, що фі дорівнює одиниця мінус фі маленьке. Вправа п'ять. Вивести безпосередньо з означення, що фі є ірраціональним числом. Вправа шість. Нехай числа Т один та Т два означені рівністю три. Довести, що модуль Т два менше за одиницю та F N дорівнює ціла частина від числа мінус Т перше в степені n розділити на корінь з п'яти.
Вправа сьома. Довести безпосередньо, що права частина формули шість є натуральним числом. Вправа вісім. Числами Люка називається послідовність ель один дорівнює один, ель два дорівнює три, ел ен дорівнює ел ен мінус один плюс ел ен мінус два, n починаючи з трійки. Методом генератрис знайти загальну формулу для чисел Люка. Вправа дев'ять. Методом математичної індукції довести рівність наступних матриць. Вправа десять. Довести, що f n плюс один помножити на f n мінус один мінус fn в квадраті дорівнює мінус одиниця в степені n. Підказка. Знайдіть детермінанти у задачі дев'ять. Вправа одинадцять. Довести, що сусідні числа Фібоначчі є взаємно простими. Вправа дванадцять. Довести, що еф ен дорівнює еф ем помножити на еф ен мінус ем плюс один плюс еф ем мінус один помножити на еф ен мінус ем для n більше або рівне одиниці, m більше або рівне одиниці і менше n. Вказівка. Представити матрицю задачі дев'ять у вигляді добутку степенів m та n мінус m тих самих матриць. Вправа тринадцять. Довести, що всі інші числа ка два, ка три і так далі, ка ер, представлені десять, також обираються єдиним способом. Вправа чотирнадцять. Навести приклад, який показує, що представлення десять не є єдиним, якщо умова ка один більше або рівне ка два плюс два, ка два більше або рівне ка три плюс два і так далі, ка ер мінус один більше або рівне ка ер плюс два не вимагається. До деяких задач пропонуємо відповіді. Дякуємо за увагу!